Як довго ви чекали б, поки ваш партнер займеться сексом? Дехто робить це на першому побаченні, дехто чекає роками, а дехто чекає до весілля. Особисто я не можу зрозуміти, як ти міг вчинити так інтимно на першому побаченні чи близько того. Чорт забирай, які ж ви швидкі. Тому що є дві групи – матеріал для стосунків і матеріал для нестосунків. Багато жінок обирають випадковий секс з чоловіками, з якими вони ніколи не можуть себе уявити і до яких не відчувають романтичного інтересу. Це взаємне використання одне одного для сексу, щоб задовольнити сексуальні потреби. Існує менший ризик образити ваші почуття через невзаємні почуття чи романтичні очікування. Коли жінка бачить у комусь матеріал для заміжжя, вона більше інвестує в емоційний зв'язок, а не просто фізично використовує його для задоволення сексуальних потреб. Крім того, існує ризик посилення емоційного зв'язку через секс, оскільки ви вже захоплені цим партнером. Загалом, вищий ризик отримати біль або бути використаною через романтичний обман кимось, хто вам дуже подобався. Іншими словами, вони охочіше займаються сексом з іншими, тому що вони просто взаємно використовують їх для задоволення сексуальних потреб. Якщо жінка чекає на секс у романтичних стосунках, це тому, що вона бачить у вас стосунки і зацікавлена не лише у використанні вас для сексуальних потреб. Крім того, вона захищає себе емоційно та морально, тому що має до вас почуття. Є чоловіки, які вдають романтичний інтерес і стверджують, що зацікавлені у стосунках, як техніку маніпуляції, щоб отримати секс. Ці чоловіки, коли їм вдається отримати його обманом, емоційно нав'язують жінці, щоб зберегти доступ до сексу з нею. Зазвичай, знаходячи виправдання, чому вони ще не можуть взяти на себе зобов'язання, без жодного наміру коли-небудь брати на себе зобов'язання. Ми більш стримані захищені під час побачень, щоб наші романтичні почуття не стали зброєю поганих людей, які носять маску хорошої людини. Ми з дружиною вперше зустрілися, коли нам було двадцять шість і двадцять чотири роки. Вона хотіла почекати, тож ми чекали. Загалом дев'ятьох місяців. У лютому ми разом вже тринадцять років, і вона смоктає в мене так, ніби там є ліки від раку. Жінка, дикунка. Не дозволяй нікому казати тобі, що люди, які хочуть чекати, будуть нудними. Інший коментатор згадав, що раннє з'ясування вашої сексуальної сумісності може позбавити вас головного болю, і це правда. Є багато речей, де ми з нею не збігаємося, але це нормально. Вона компенсує це вп'ятеро в інших сферах.